Як зичар, як, ну, зичар, зеки, знаєте, зичар, як позорних волчар везуть зараз наших пацанов на передок. І в цьому відео самі хлопці вже стібуться з того, в якому статусі їх везуть захищать країну, яка їх уже определила як зичар, як позорних волчар. Подивіться, будь ласка. А тепер Оксана Морозова, сайт «Українська правда». Ти шмара йобана, шмаровозниця, вафлістка грьобана. Якоби орки успішно реалізують і втілюють програму по дискредитації мобілізації в Україні, і на підтвердження твоїх шмара йобана, ти вафлістка слов, ти наводиш відео мої, де я кажу, що показую, як пацанов мобілізують наших в Україні, що, мол, це програма орків, і я її підтримую. Так я тобі, шмара йобана, хочу сказати, коли твій виблядок виплюнутий з пизди чорної, або твій чоловік, хоча я надіюсь, що в тебе його нема, бо таку хуйню їбать, тільки з подушкою на голові треба. От аби в тебе був батько, чоловік, син, ти би таку хуйню не вивалювала з чорного свого рота. Що якоби орки успішно реалізовують дискримінацію української мобілізації. Якби ти бачила, як з цим чудово, великолепно, замечательно, як тобі, сука, ще донести, журнашлюхи з «Української правди», справляються наші ТЦКшники, і наші пацани вже з цього стібуться. Но знаєте, що саме страшне? Вони ж приїдуть, ці пацани. Ох, вони ж, блядь, приїдуть. І вся та блядота і пиздота, яка ловила, перелавлювала, бігала за 15 минут ВЛК їм проводила пацанам, кидали їх в бусики і в решотках, з вікнами з решотками везли на передок, хоча розказували, ми тебе ще на учення веземо. Я боюсь представити, в якій жопі міра вони окажуться, коли наші пацани вернуться. А ти, Оксана Морозова, бариня, сука, йобана Морозова, сайт «Рух чесно», Олексій Братущак, Громадське ТВ, і єже подобні підараси журнашлюхи. Вам, блядь, в цій країні після перемоги місця немає. Це я вам обіщаю. І наші хлопці.
Ось о, хлопці виїжджають на бойові з учебки, відразу в льот їде м'ясо свіже на польот. Всі щасливі, всі довольні. Мішки чорні нам видали, все буде чотенько, сказали. Ви, головне, не переживайте.
Ну, мы, в принципе, особо и не огорчаемся. Прощавай, Золочів. Вон, в решетках окна, чтобы мы не съебались.
Наручников на всех не хватило.
Брегловоз именно, блядь. Под конвоем, блядь, везут.